В цілому, можна сказати, задоволений другим таймом. В першому таймі у нас гра трохи не пішла, тому що така команда дуже бойова. З, гра була з, з великим, багато було єдиноборств, передач верхом, длина, тому десь програвали підбор. І, ну, в першому таймі були незадоволені, зробили корективи, перерви. І за, за другий тайм хлопців подякував, дуже кваліфікований тайм. На, на полі була дійсна команда, я хлопцями всіми задоволений до, до, до одного. Саме головне, що ми підказали, що ми трохи програвали боротьбу в підборах, повторю, повторюю, середину поля ми програвали, і там була одна заміна в першому таймі, потім вийшов другий, другий нападник, і це були свої плоди. І ми перестроїлись і грали вже, ну, більш правильно. Ми почали вигравати боротьбу і опустили м'яч вниз, тому у нас забили м'яч. І, на, на жаль, не була штанга в кінці, і у, у противника були, був, було вилучення. Ну, тому другий тайм дуже був кваліфікований, качественний.